Я взагалі завжди проти риби. Тому й було створено цей канал, що риби хочуть усі, але лише деякі хочуть мати вудку. І часто, а точніше майже завжди, отримавши одного разу рибу, люди перестають користуватися вудкою. Так влаштований світ і так влаштована людина. Та будь-яка, до речі, жива істота так влаштована. Візьміть дворового кота, який вміє і любить ловити мишей у підвалах, чим і живе в основі своїй, і помістіть його у квартиру, насипте йому корму в миску, поставте поруч поїлку, і через місяць ви не впізнаєте цього кота. По-перше, він стане схожий на Стефанчука, не до ночі будь згаданий, а по-друге, він дивитиметься на живих мишей як на щось неприродне і доволі гидке. Їсти таке він більше не погодиться, навіть якщо мишу зловити, приготувати під гірчичним соусом і полити рибною підливкою. Ну, так воно все влаштовано. Природа завжди вибирає найкоротший шлях до досягнення цілей, а найкоротший шлях у нашому сьогоднішньому випадку – використовувати дармову, готову їжу з одноразового посуду. Про що я взагалі? Трамп призупинив фінансування проєктів USAID по всьому світу, крім кількох країн. Здається, Ізраїль і Єгипет не постраждали поки що, але я не впевнений. Що взагалі сталося і звідки весь цей кіпіш? Держсекретар США Марко Рубіо сказав наступне. Кожен витрачений нами долар, кожна програма, яку ми фінансуємо, і кожна політика, яку ми проводимо, повинні бути обґрунтовані відповіддю на три прості питання. Чи робить це Америку безпечнішою? Чи робить це Америку сильнішою? Чи робить це Америку більш квітучою? І що ти тут скажеш? Що нелогічно, що несправедливо? Усе правильно. Якщо командир у своєму підрозділі збирає з хлопців внески в загальну скарбничку, щоб купити запчастини для спільного корча, то абсолютно логічним буде звучати питання: а куди ми витратили гроші, які на банці були, а тепер їх там немає? І якщо з'ясується, що гроші пішли на, припустімо, Трускавецьку академію навколо державних мистецтв, а конкретно на застілля когось із депутатів, то така відповідь на запитання змінить до невпізнання обличчя людини, яка їх туди відправила. Медевак ніхто викликати не стане при цьому, у кращому разі не добавлять. У ситуації з USAID це виглядає так. Американці платять податки, держава Сполучені Штати Америки підтримує дружні країни, направляє на підтримку цих країн частину податків американських платників податків, розподілом цих податків займається USAID. Поки що зрозуміло. Я чому перепитую? Пенс ніколи ніяких грантів не отримував, у програмах на їхнє отримання участі не брав, тільки чув краєм ока вираз «грантоїди», розуміючи, що якісь люди ведуть свою діяльність на гроші американських платників податків. І тут раптом сталося те, що сталося. Перезбудилася така кількість людей і акаунтів, що мені стало цікаво, а наскільки взагалі глибока кроляча норка? Фоном показую скріни про різні звіти різних організацій про програми USAID, які реалізовувалися в нашій країні. Зауважу тільки, що програм безліч і країн безліч. Україна не одна у своєму горі. Ну а як сказати інакше? Втратити рибу, так і не навчившись її ловити, це горе, я розумію.
Під роздачу, точніше під згортання роздачі, потрапило безліч ідей і реалізацій. На скрінах фоном тільки крихітна частинка, те, що я навскидку наскрінив за кілька годин вивчення проблеми. До сьогоднішнього дня, каюсь, я й гадки не мав, наскільки велика робота платформи. По-перше, це мільярди доларів. Наприклад, тільки на підтримку ГО і медіа в Україні протягом 2 років виділялося 297 мільйонів доларів. Я нудний, ви в курсі, беру калькулятор, множу на 42, отримую 12 мільярдів і 474 мільйони гривень. Щоб точніше зрозуміти цю суму, порівняйте її з виділеннями на єдиний марафон – 1,7 мільярда гривень на рік. Щоб ви розуміли ще, бюджет каналу «Нудний Пенс» на рік порядком 100-180 тисяч гривень. На рік. Гривень. Блін, чому я так пізно дізнався про таку прекрасну можливість збільшити бюджет? Пишемо заявку, доводимо її потрібність і життєздатність і міняємо валюту бюджету на долар, а праворуч ще нулик малюємо. Оце я лопуха. Боже, як соромно перед розумними людьми. До медіа я повернуся трохи пізніше, мені це ближче, зможу помудрувати з вашого дозволу. Але ось що реально боляче для країни, так це втрата інших, набагато важливіших у наш час можливостей. Це і медичні програми, за якими купували ліки, оплачували аналізи, обладнання, навчали персонал. Це програми підтримки енергетики, за якими відновлювали зруйноване обладнання після ракетних обстрілів. Це програми модернізації обладнання, що давали змогу економити і дбайливіше розподіляти. Безліч освітніх програм загублені, тому що ніхто не знайде на це тепер ні грошей, ні бажання їх безплатно розвивати. Виявляється, дуже багато робилося в аграрному секторі. Впровадження нових технологій, навчання, розробка і впровадження нових підходів у сільському господарстві. Евакуація із зони бойових дій котиків, песиків, їх ветеринарне обслуговування, корми, вольєри, перетримки. Причому, що найсумніше, як на мене, так це те, що більшість програм уже ніколи не відновлять, не за нашого життя, як то кажуть. Трамп бажає подобатися своїм виборцям, а надавати по рукам тим, хто бездумно витрачає гроші виборців, який ще шлях може бути коротшим для досягнення всенародної любові. Тож я не вірю в те, що USAID за 3 місяці запрацює, як і раніше. Найімовірніше, всі програми будуть у кращому разі сильно порізані. Але послухайте, адже це логічно, з їхнього погляду, звісно. Чому американці повинні заробляти гроші, які витрачаємо ми? Але ще момент у тому, що ми часто взагалі не знаємо навіть, що ми ці гроші витратили, тому що ми не бачимо результату від слова взагалі. Ну ось із найскандальнішого, бо вже по всіх інтернетах це тягають, що ви не знали про фінансову підтримку USAID. Гроші на YouTube ток-шоу під назвою About. 144 тисячі підписників, між іншим, майже як у Пенса. Чому ж Пенсу грант не дали, гади?
Підтримка музичного гурту «Творчі». Створено і поширено одну пісню. У планах створення ще кількох акордів. Підтримка компанії Film.ua у виробництві документального фільму під назвою «Тісто». Дослідження вступній зустрічі з командою творців телесеріалу «Поїздка до Відня». А, ну і найгучніше, напевно, з медійного – Бігус.Інфо. Я вже зустрічав в інтернеті пости з неприхованою радістю з цього приводу. Я б навіть сказав, із захопленням, із шампанським. Де тепер Бігус братиме гроші, поняття не маю. Чи можуть медіа існувати без донорських програм? Звісно, є кілька моделей, які можуть поєднуватися з ризиками таких моделей, але от Пенс же живе без грантів. Які ж це можуть бути моделі? Сильна спільнота. Є ризик переорієнтації медіа на роботу виключно зі спільнотою. Щедрий олігарх. Є ризик відбілювання репутації, кампаній проти конкурентів, монетизації впливу за будь-яку ціну. Велика кількість реклами – це найскладніший шлях під час повномасштабної війни. Рекламні гроші дуже рідко можуть перекрити вартість виробництва продукту, найбільші гроші в тих, із ким репутаційно не можна працювати – алкоголь, гемблінг тощо. Ну і державна підтримка. Тут максимальний ризик повної залежності від правильного наративу, який формує переважно не дуже компетентна кабінетна медіакоманда і, врешті-решт, перетворення на пропагандистський інструмент. Усі такі моделі в нас в Україні присутні, ви їх чудово знаєте. Купа телеграм-смітників живе на гроші слуг народу і навіть не намагаються це приховати. Цілий сер Лещ оформлений в Укрзалізницю і нічого там не робить взагалі, зате отримує гроші. А можливо, Україну карають за щось або схиляють до чогось? Буває, що занадто багато зарозумілості гірше, ніж зовсім трохи. По-перше, закриття програм USAID стосується всього світу, за винятком Ізраїлю. По-друге, головна причина не в країнах, які отримують допомогу. На думку республіканців, програми зовнішньої допомоги – це годівниця демократів, які завдяки коштам платників податків політично самовідтворюються, монопольно формують політики в різних сферах, а дехто став олігархами. Повторюся, на думку республіканців, це неодноразово проговорювалося під час передвиборчої кампанії. Відповідно, і ревізія стосуватиметься тих структур у США, в яких осідає від третини виділених іншим країнам коштів. Що стосується України, то 7 мільярдів доларів на різні сфери від енергетики до правосуддя – це чимало. Відповідно, за цю шкуру невбитого ведмедя буде величезна внутрішня боротьба, бо не тільки в США, і тут реципієнтами отримання коштів багато років часто є одні й ті самі люди, які вміють цим інструментом користуватися і мають контакти. Щоб перехопити і переспрямувати такі потоки, Трампу не вистачить ні одного терміну, ні двох. Це інфраструктура, яка вибудовувалася десятиліттями. Але цілком очевидно, що в інтересах нашої держави продемонструвати ефективність використання кожної копійки зовнішньої допомоги. А що ж держава, до речі?
А нічого. Півшостий прямо заявив. Я не бачу цих грошей і не знаю, в чому проблема. Військова допомога триває. Ніби він не президент, а польовий командир. Тим часом одна з програм USAID безпосередньо підтримувала ініціативу його дружини, яку зі свого боку розкручували, аж гай шумів, летіли тріски. І я дозволю собі засумніватися в тому, що чоловік не в курсі такої діяльності своєї дружини. Тож не дивно, він уже не може не брехати, просто за звичкою викручуватися починає, про що його не запитай. Тож чекати від держави допомоги я б не став. Хоча взагалі ось за великим рахунком усі ці програми USAID – пряме завдання держави. На завершення ось у чому ще одна заковика. Як я сказав на самому початку ролика, природа завжди вибирає найкоротший шлях досягнення мети, а людина завжди прагне його реалізувати насамперед. І виникає дилема. Ті люди, які сиділи в Україні на грантах від USAID, оскільки не навчені заробляти і економити, після повного закриття цих програм підуть куди? Ні, вони не підуть на біржу праці. Не для цього мама квіточку ростила. Вони підуть по світу? Частково вірно. Вони підуть по світу, шукатимуть джерела фінансування своєї діяльності, будучи згодні навіть змінити напрямок своєї діяльності під запити сторони, що оплачує. Це найпростіше рішення в цій ситуації, доведене еволюцією. Раз Америка відмовляється їх фінансувати, а заробляти і заощаджувати вони не здатні, вони підуть і 100% знайдуть гроші в інших країнах. Я навіть знаю назви цих двох країн, які аж бігом погодяться посилити свій вплив на все ще не зміцнілі уми в Україні. Одна країна називається на букву РО, а інша на букву К. Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля ролика й України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це й буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!